Що сподобалось на майстер-класі?
Е, Мені сподобалось, як розказували про мови програмування і N F T. Я б хотів себе попробувати в одній з цих сфер.
Мені все сподобалося. <laughs> Мені сподобалися спікери, мені сподобалися тести, мені сподобалися міні-ігри, е, мені сподобалися презентації і інформація, яка була розказана на цьому майстер-класі.
Було дуже багато корисної інформації, можна було зрозуміти, в якому напрямку далі рухатися. Не вглублялися всередину. І було про основне, було дуже легко для людини, навіть яка не знає зовсім нічого про ай ті, щось розповісти.
Найбільше для мене сподобалося web-design і, можливо, N F T, щось в цьому напрямку. Сподобалося про Кожен, про кожен розказ було дуже цікаво і дуже зрозуміло. Все дуже добре пояснювали.
Сподобалося дуже багато інформації цікавої різної про різну роботу. Також сподобалось люди і все сподобалось.
Цікава інформація. Можна обрати майбутню професію.
Теж
На майстер-класі мені сподобалася атмосфера, також подання інформації, досить зрозуміло, багато інформації легко зрозуміти, колектив чудовий, чудовий, дружелюбний.
А мені взагалом сподобався весь майстер-клас. Найбільше мені подобалися розповіді Євгенія. Вони були, напевно, найбільш зрозумілі та цікаві. А Євгеній вміє цікаво досить розказувати, своїми розказами він наче заворожує.
Мені сподобалось все. Я дізнався про всі, про всі професії в ай ті-індустрії і вибрав для себе професію.
Мені найбільше сподобалось дізнаватися про нові професії, які є види програмування, в яких програмах програмувати, які виділив гарні професії нові, такі як motion дизайнер, web-дизайнер.
Все повністю, дуже багато нової інформації і дуже корисно. Я дізнався багато різних професій в ай ті.
Мені сподобалось вибрати професію Python програмування.
А що було складно?
Складно було перше привикнути до самої атмосфери, але, як виявилось, вона є дуже дружелюбна.
Складно обрати щось одне.
Було складно зрозуміти, яку професію я хочу вибрати, але після майстер-класу я став краще розуміти, що я хочу в житті зробити і чим я хочу займатися в подальшому.
Складно було зрозуміти деякі питання, в яких я не сильна, наприклад, про мови програмування і про ен еф ті.
В принципі, нічого, все зрозуміло.
Нічого не було важкого, все було легко.
Було складно, що дуже багато інформації, все разом.
Та нічого, просто дуже багато нової інформації.
Да, в принципі, нічого, а, все ясно і зрозуміло.